Більше дізнаємось просто зараз. З нами Олександр Зорін, сержант-менеджер третьої категорії відділення рекрутингу штабу 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади рекрутингу, головний сержант. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Тож, повертаючись до контракту 18-24, які переваги ви би озвучили просто зараз? І, до речі, чи можуть за цією програмою приєднатися жінки?
Ну, насамперед потрібно зазначити, що всі люди, які хочуть приєднатися до даного контракту 18-24, матимуть можливість після року цього контракту звільнитися і мати відстрочку від мобілізації на один рік. Тому я вважаю це одним із головних таких критеріїв, і за цей рік вони матимуть право виїхати за кордон. Жінки і дівчат ми також долучаємо до цієї так скажемо, до цього проекту, але з ними трошки складніше, тому що деякі посади жінкам досить такі нетипові, і жінки в більшості варіантів відмовляються від даного контракту, тому що вони більш зацікавлені в медичній освіті галузі працювати в нашій бригаді, або насамперед вони хочуть бути операторами дронів. Але, на жаль, в даному проекті даних посад не передбачено, тому в більшості жінки відмовляються від даного контракту.
Пане Олександре, я так розумію, що, ну, звісно, цифру ви навряд чи скажете, але, ну, якось, ну, там, натякніть, чи багато людей долучаються ось за цим проектом, я маю на увазі 18-24, ну і про навчання розкажіть трошки, скільки воно триває, що воно собою являє.
Ну, варто зазначити, що в нашій бригаді на даний час вже понад 100 людей приєдналося до даного проекту. По навчанню все як в всіх бригадах. Зараз навчання займає 3 місяці, не менше 3 місяців. Особовий склад займається на навчаннях. Це перше, це такий фундамент, це базова загальна військова підготовка, де чоловіки понад 45 днів вивчають фундамент, який допоможе їм в подальшому в участі в бойових діях. Потім наступний етап в них – це фахова підготовка, це згідно вже обраного їм ВОСу, тобто що він обрав професію, вже він тренується згідно даного напрямку, і він триває понад 2 тижні. І крайній етап – це бойове злагодження вже з підрозділом, в якому хлопці будуть приймати бойову участь. Тому в законі в проєкті прописано, що не менше 3 місяців. У нас вже перша група закінчує зараз бойове злагодження у підрозділі і скоро вже приєднаються до хлопців на нулі.
А скажіть, будь ласка, які посади доступні ось цій віковій категорії?
Посади – це стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-розвідник, стрілець-санітар, гранатометник, помічник гранатометника. Це те, що дійсно в нашій бригаді є і передбачається нашим військовослужбовцям, які хочуть до нас приєднатися.
Пане Олександре, піднімається тема ще однієї вікової категорії чоловіків. Зокрема, зараз парламент розглядає можливість мобілізації чоловіків 60+. Зокрема, на базі, я не знаю, там вашої бригади, як їх можна долучити? Чим вони можуть займатися?
Ну, це питання піднімалося вже неодноразово, тому що є, так скажемо, 60 років, що людина бодрячком готова на собі тягнути все, що може, а є яким трошки важче. Але дана категорія людей, якщо все ж таки їм дозволять приєднуватися до Збройних сил України, вони будуть погоджуватися насамперед командирами підрозділів. Це буде забезпечення, тобто вони будуть займатися, можливо, ремонтами, вони можуть стати водіями, але це все тільки через погодження командирів бригад. Тому поки ми над цим дивимося, так скажемо, з різних сторін, що може з цього вийти, але це буде також непоганий крок для того, щоб доєдналося більше людей, які мають вже досить великий, так скажемо, досвід в якійсь своїй сфері.
Пане Олександре, ну і на завершення, знаєте, новобранці можуть там робити пости з приводу того, що там бронік треба, там те, що з обмундирування. Як з забезпеченням в бригаді?
Забезпечення в бригаді, я неодноразово з хлопцями, там, ми їдемо їх одягати, повністю все видається. Тобто те, що там хтось збирає, я не розумію, для чого це робиться, це якась така дезінформація для того, щоб не потрібно йти і тому подібне, але ні, зараз їм дають мільйон за те, що вони прийдуть до нас служити, але їм ще на мільйон дають так само повністю все спорядження. Зараз спорядження вищих класів, це не початок повномасштабного вторгнення, де ми там плити варили з всього, що можна, аби захиститися. Зараз все шостий рівень плит, каски, навушники, окуляри балістичні, все видається, тому хлопців забезпечення вони на вищому рівні.
Пане Олександре, дуже дякуємо, що інформуєте і пояснюєте. Олександр Зорін, сержант-менеджер третьої категорії відділення рекрутингу штабу 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади рекрутингу, головний сержант. Говорили про збільшення кількості контрактників. 18:24. Продовжимо вже за мить.